Дякую, що сьогодні прийшли. Ви вже у нас третє місто за сьогодні. Ми так мобільно в кожному місті, але, як завжди, не вистачає часу, бо всі якось першу годину сидять, слухають, а другу вже активно дискутують і нас не хочуть відпускати, і ми так автоматично вже всюди починаємо запізнюватися. Хочу сказати, що будь-хто, в принципі, може у нас в Україні виграти вибори і стати депутатом Верховної Ради. Для того тільки потрібно йому хорошого політтехнолога, правильно, який вибере йому територію, вибере його виборця. Тобто людина, навіть яка має судимість, одну чи дві, може стати депутатом Верховної Ради, тільки для того потрібно поїхати там, чи на Сході вибрати собі певний округ, чи має, та. І де є, в принципі, люди, які сприймуть це як за досягнення, та, і приймуть його як свого кандидата.
У нас є 21 кандидат по Дрогобицькому виборчому округу. Я зараз назву 4 типи іміджу, тобто як політехнологи ліплять імідж. От є певна людина, вони дивляться, політехнологи на неї і кажуть, тобі підходить такий імідж, під це можна вкласти найбільше коштів, і з цього іміджу ти можеш стати депутатом Верховної Ради України. Перший такий тип є типовий імідж, з якого ліплять політехнологи, це є рятівник батьківщини. Та? Тобто це як цей персонаж вступає ось на сцену політичного театру в найскладніші і найвідповідальніші моменти. Тобто ви, напевно, зараз, я буду говорити, а ви вже бачите, яка політична сила чи політичний лідер всеукраїнського чи місцевого масштабу на окрузі виступає як рятівник батьківщини. Це вже все кінець, по кожній вибори це кінець. Та другий тип – це батько нації. Мова йде про авторитетного лідера, який дуже строгий, але водночас і справедливий з підданими. Ну, вже собі можете уявити, який у нас лідер всеукраїнського масштабу строгий, але він такий справедливий. Там, от, та? Тобто, уявляєте, бачите вже, хто який має ліпить собі імідж. Тобто це є іміджева його така позиція. Третій – це чарівний лідер. От, може, знаєте, у нас, я не хочу робити рекламу комусь там, да, але є такі бікборди, така чарівна пані. Вона себе позиціонує як усмішливий і розкутий, та намагається не стільки переконати правоті своїх ідей, скільки просто сподобатись. Та? Тобто маємо також такий типовий іміджмейкерський продукт певної політичної сили, яка недавно з'явилася на нашій орбіті і завалила бікбордами цілу країну. Її кандидати позиціонують себе, вони не просто, вони не мають жодної там щось такого, чим вони це можуть позиціонувати, але вони такі гарні, такі, знаєте, от там футболіст там колишній такий негарний. Та? Четвертий тип – це свійський мужик. Тобто, якщо от є кандидат, має купа грошей, там не дуже знаємо, як він їх там заробив.
Тут дуже часто зараз у нас.
Та зараз на Львівську область це дуже поширено.
І нічим не примітна людина, яка волею долі, він себе так позиціонує, що він волею долі опинився серед мешканців політичного Олімпу. Тобто він там прожив 50 років чи 45 на певній території, ніколи за ним не бачив, що він там комусь щось допомагав, а тут за рік до виборів він утворює благодійний фонд, в нього відкриваються якісь громадські приймальні, тут несподівано, та дуже для всіх несподівано, навіть для нього, він йде кандидатом в народні депутати. Приїжджали якісь гарні дядьки, депутати чи кандидати, або роздавала влада, кандидати біля них стояли, або сам, якщо депутат обласної ради, то він намагався сам там чуть не вручити людям, от я вам даю кошти. Хоча це чиї кошти? Це людські кошти, які вони сплачують податки, там якщо підприємець платить, звичайно людина купляє товар, платить ПДВ, тобто її кошти, ті ж людські. Держава компенсовує людині, там, якщо в неї сталося якесь стихійне лихо, але цей кандидат от вручає, потім його штаб пише всюди, що от наш кандидат вручав людині кошти на те, що компенсацію. Та? Також є такі моменти, є от Городоцький і Мостиський район, зафіксовано, що кандидат в народні депутати вручав нагороди мати героїнь. Це президентська нагорода, як ви знаєте, якщо я не помиляюсь. А до чого тут має прив'язку депутат обласної ради? Немає ніякої. Так? Напевно, почнемо, пане Святослав, з вас. І так десь не буде по колу, але хто буде мати бажання, от, і ми зразу зав'яжемо цю дискусію. От, пане Святослав, на вашу думку, яка зараз найбільша маніпуляція відбувається в Дрогобицькому окрузі?
Афіша, яка у нас зараз є, що Михайло Задорожний йде для свободи батьківщини. Тобто в цій афішці, я думаю, повне затуманення для виборця, тому що там є слово і свобода, і батьківщина, і Михайло Задорожний, то від кого він йде, куди він йде.
Він був і там, і там. Так.
Так, тобто оце є певна маніпуляція для людей, які не цікавляться, не знають всієї передісторії і так далі, але ця афіша, ну, робить, ні, це афіші, розклеєні по всьому місту.
Це бікборди. А, афіша, ага.
Вона мутить людей.
Або, наприклад, така афіша, теж йдемо, читаємо, «Йду служити громаді». Громада ще не дала мандату, а людина вже пішла служити, нам прийдеться гукати і казати, вернися, ми ще тобі не дали.
Він вже йде.
Тобто це теж таке певне випередження, що от я вже йду, вже все, вже вибори можна не проводити, це теж, як на мене, певний такий є маніпулятивний річ. Це є щодо афіш. Ще дуже одна цікава така маніпуляція мені видалася, це програма людей, які йдуть від батьківщини, від об'єднаної опозиції, так би мовити. У них сказано, що якщо ми прийдемо, ми розпочнемо імпічмент, ми президента, значить, звільнимо, ми визволимо Юлю, ми все зробимо, ми і масі, ми клянемося в цьому і все. Але ж це відбудеться, якщо набереться більшість. Як на мене, виглядає, що більшості не буде.
А раз не буде більшості, то в програмі для людей вже нічого не сказано. І виборець може, щиро голосуючи за них, ми голосуючи за них щиро, що йдіть, але вони не набрали більшості, вони залишаються вільними у своїх діях. Тобто вони у своїх програмах не спрогнозували, а якщо не буде більшості, то що робити? То тоді такі мовні закони пропускати, то в такий спосіб роздавати нашу незалежність українську. Тобто, як на мене, йде маніпуляція тим, що от ми вже набрали половину.
Якщо б я був технологом пана Курчика, бо йдеться про Тараса Курчика, то я би сказав написати «служу громаді», тому що він вже є депутатом обласної ради і очевидно, що він вже служить тій громаді. Тобто і це вважаю недопрацювання його технологів, якщо на то пішло, на мій погляд. З приводу маніпуляцій, то, що казав пан Остап Стахів, перше ви назвали, коли кандидат з'являється тут за півроку, за рік до виборів і починає там благодійністю великою займатися. Ну, то ми можемо спостерігати такі речі в Дрогобичі. Найбільше, скажімо, я не знаю, там називати прізвище кандидата чи не називати, але це не є великий секрет, це говорилося в ефірі напряму, що коли людина витрачає величезні, як на мене, величезні кошти в дуже обмеженому часі, скажімо, там за півроку до виборів, за 8 місяців до виборів, і там вже я не думаю, що там суттєво 50 тисяч сюди чи 50 тисяч туди. То, на мій погляд, це то, що ви говорили, що є перший вид маніпуляцій, коли створюються ось такі речі. Маніпуляція – це соціологічні дослідження. Недавно з'являється в Дрогобичі на сайті, 3 дні тому на Дрогобич Майдан, на Дрогобич Інфо, кандидати от такі, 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 набрали стільки, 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 вже мають рейтинги.
Та ти кажи, які?
Задаю питання, а хто проводив соціологію? Ж немає ніякого посилання. Та це є маніпуляція чистішої води. Але друге мене дивує, що наші журналісти, я не хочу його ображати, це наші партнери, для чесно, це партнери, публікують це. Ну невже не вистачає совісті чи розуму спитатися, хлопці, ну звідки ці дані? Ну завтра я вам дам свої дані, дам по $100 і напишете зовсім інше.
Маніпуляція – це є загальноукраїнська, яка стосується всіх округів одночасно. Найбільша маніпуляція є в тому, що шановні пані олігархи стоять як за опозицію, так і за теперішньою владою. У нас нема, по суті, в державі ні опозиції, ну тих, що себе нею називають, і влада як такої. Якщо ми хочемо дивитися, в чому заключається та маніпуляція, та маніпуляція заключається в тому, що я вам гарантую, 50% ті, що йдуть від опозиції, вони стануть тушками в майбутньому парламенті. То навіть видно по нашому округу, той же самий Юрій. Я впевнений, що він стане тушкою. Інший варіант. <clears throat> Беремо такі речі. Там, де йдуть на округах від партії регіонів люди, які мають певні впливи на даній території, так як ви говорили. Так чи ні? Чому опозиція їм протиставляє, як правило, величезних слабаків, Які не можуть абсолютно протистояти тим кандидатам. Це говорить про певні домовленості між сучасною опозицією, так званою, яку я не вважаю опозицією, а владою, бо вони 20 років є при владі. Давайте тільки міняються крісла, розумієте? І сучасною владою, так званою, між іншим, так само. Оце найсама сильніша маніпуляція в нашій державі. А все решта, що говориться, це просто похідне від цієї основної маніпуляції. Як з нею боротися на даний момент? То якраз я вбачаю в тому, що треба вибирати авторитетів місцевих, але таких авторитетів, які б могли протистояти як тим, так і тим. Бо, в принципі, від зміни влади, чи в нас завтра прийде, вибачаюсь, люди Юлії Тимошенко, чи люди Януковича, для простого рядового українця нічого не зміниться. Ноль повний, бо ми вже це бачили з 2005 року.
Якщо людина не проходить елементарних моральних критерій, ну то я перепрошую. Ну хоча б якісь пункти мусять бути, та, поставлені. Це відповідь на питання, чи моніторити, чи не моніторити регіонів. Ясно, що моніторити. Я говорю, це було в нас проблемою, коли ми говорили і рік тому, і півроку тому, як промоніторити тих кандидатів від регіоналів, які будуть йти тут на Західній Україні. Та? Але відповідь для мене особисто є така, що наші люди взагалі не повинні розглядати тих кандидатів як кандидатів. Друга відповідь, що ми повинні промоніторити тих людей, правильно, які би не стали тушками і ті ж самі опозиції, тобто доброчесних людей.
І коли ми скажемо, корупційні діяння, третій критерій, який є в критеріях чесно, буде написано: згідно такої-то ситуації, пан Янковський, кандидат Янковський, дарував ключі, перебуваючи у відпустці, на підставі цього критерію рух чесно визнає невідповідність.
Рух Чесно є дуже обмежений у своїх діях. Ну, є тих 6 критеріїв. Два зразу у нас автоматично відпадають, бо у нас нема жодного депутата Верховної Ради теперішнього. Є чотири критерії. Вони дуже-дуже недосконалі. Ну дуже. Ну такі вже благенькі, що аж, знаєте. І тому тут воно з одного боку ми є в тих рамках, з іншого боку десь хотілося б і вийти за ті рамки.
Писалося в їсти кружок, це посібник для вчителів історії і суспільствознавства, що, мабуть, пострадянські країни надто скоро вступили на шлях демократії. У нас вона, бачите, поки що розуміється як анархія, вседозволеність. І, відповідно, люди погано орієнтуються, розумієте? Люди думають, що той, що зверху чи приїхав з Києва, чесно, той говорить правду.
Має відповідати, наприклад, народний депутат України загалом щодо фахового рівня, щодо його професійної зорієнтованості. Тобто далі повинна бути десь приблизно, ми повинні десь володіти якоюсь приблизно квотою, хоча б який процент має бути там спортовців, скільки має бути культурних діячів, скільки має бути науковців в галузі економіки, наприклад, скільки там в галузі права, для того, щоб ця рада була дієва, яка б працювала на розвой країни.
А оскільки цього немає, то йдеться про те, що на сьогоднішній день навіть домогосподарка може керувати державою, якщо вона відповідає критеріям руху «Чесно».
Є бізнес.
Я впевнений, що кожна господарка відповідає, домогосподарка відповідає критеріям руху «Чесно». Тут йдеться про те, цей початок, це дуже гарний початок, з якого почався оцей рух «Чесно». І сиділи би люди, які чітко володіють моделлю народного депутата, знають, що собою має представляти народний депутат України. І всі ті маніпуляції автоматично відпадають.
Шофера на автомобіль потрібно справку психіатра. На отримання зброї потрібно справка, але для того, щоб керувати цілою країною, може хвора людина керувати цілою країною. Я ще раз говорю.
Ну так, навіть.
Бо в нас втрьох виникло такі, бо ми не спеціалісти в цій галузі, але в нас такі сумніви чомусь виникли.
Не переживайте, вони всі на обліку. Просто невигідно це оприлюднювати.
І він вивів такий патріотизм як щоденний, коли ми щодня щось робимо для своєї держави. І він наголосив, що це такий патріотизм є найголовніший. Тобто, якщо ми не будемо звертати уваги на голосні широкі партійні апеляції, коли ми не будемо дивитися, що людина при бюджеті може щось там використовувати, а ми будемо дивитися, що та людина щодня робить для України. І мені здається, оце є один з моментів захисту від тих маніпуляцій, які можуть нами в одну чи другу сторону спихати. Ми самі будемо так працювати, і ми так захочемо вимагати від
Для чого тоді сьогодні робити жебраками людей і потім їх так дріб'язково купляти? Може, в тому десь суть є? Якщо може бути сьогодні держава самодостатня, якщо нема сьогодні не самодостатня територіальна одиниця? Цікаве питання. А може поставити питання не в об'єднання по вертикалі, а об'єднання по горизонталі? І поставити першим громаду, інтереси громади. Може поставити насущні питання, і громада має бути представлена сьогодні в міській раді, в обласній раді, в районній раді, в Верховній Раді. І має би десь, напевно, що бути зворотній зв'язок.
Нам необхідно піднімати освіченість. І тоді, коли ми горизонтально можемо з'єднуватися, що дуже правильний є шлях, ми зможемо розуміти, що відбувається навколо нас. Чому, чесно, зараз атакується, не довіряється, вкидається каміння, бо ж ця дискусія пана Анатолія представляє дискусійний клуб, який у нас в Дрогобичі проходить, і там була ця дискусія, і були списи кидалися і так далі. Але всі ці списи були тільки розраховані на неосвіченість, на нерозуміння тих суспільних процесів, на значення морально-етичні для кандидатів.
Завжди, коли до нас приходить кандидат в народні депутати, в мене до кожного кандидата є одне й те саме запитання. Я завжди питаюся, скажіть, будь ласка, чи ви знаєте закон України про статус народного депутата України?
Жоден не відповів.
Ні, не знаю.
Людина йде на посаду.
Людина йде на посаду, а ми говоримо, людина, яка закінчила вищий навчальний заклад, вона має диплом і вона йде кудись на роботу працювати.
Навчається.
Коли вона приходить на роботу працювати, її питаються, у вас є диплом? Ви дипломований спеціаліст? Так, я дипломований спеціаліст. От, будь ласка, в мене людину приймає по якихось критеріях, відповідно, і говорить, добре, ти можеш займати таку-то посаду і так працювати. У нас ні один кандидат в народні депутати, ну, по Дрогобицькому району, він навіть не знає, в нього немає того диплому, він навіть не читав, він не знає, що таке закон і що йому там робити.
Що таке є закон?
Отже, якщо є якісь маніпуляції, схеми маніпуляцій, день виборів, порушення, скидати в цю групу. Чому? Тому що це будуть робити всі інші.